А от який вплив на Україну матиме проведення Євро 2012? Як нещодавно заявив президент Янукович, підрахувати економічний зиск поки неможливо. Утім, іноземні вболівальники та гості побачили Україну сучасною європейською державою, в якій живе доброзичливий народ. З огляду на це ми вирішили запитати у вас, наших глядачів, чи вважаєте ви, що чемпіонат Євро 2012 в Україні пройшов успішно? Трохи більше половини опитаних, а саме 56%, відповіли так. Майже третина людей, що взяли участь у голосуванні на нашій веб-сторінці, не погодилися. І 14% не змогли визначитися з відповіддю. Протягом тижня чимало з вас також обговорювали цю тему на нашій сторінці у мережі Facebook. Наведу лише декілька цитат. Чемпіонат пройшов успішно, але витрачати таку кількість грошей на організацію і проведення чемпіонату не зовсім доречно, зважаючи на світову кризу і економічний стан України, зауважив Леонід Гуданіч. Та гляньте на вулицю, Порше Каєн, як собак нерізаних. Чемпіонат пройшов успішно, гроші освоєно, відзначає Дмитро Голуб. Євро 2012 пройшов успішно, а найбільше для чиновників, які заробили на ньому чималі гроші, вважає Святослав Батов. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися у мережі Facebook. А що з цього приводу думають мешканці української столиці? Про це дізнавалися наші київські кореспонденти.
Я думаю, что успех.
Я думаю, це був успіх.
Не считая, что в футболе проиграли, но я думаю, как в туристическом центре большой успех.
Незважаючи на те, що на футбольному полі ми програли, в туристичному плані все було дуже успішно.
Що про Україну знали як про нову державу, бо багато хто, наприклад, от приїжджали з Данії чи ще з інших країн, вони ж тут якби перший раз і вони навіть не могли собі уявити, наскільки тут є, які люди тут привітні, як тут все гарно.
Я був волонтером у місті Львові, то за відзивами фанів, з якими я спілкувався, їм дуже сподобалося. І за своїми власними враженнями в Львові Євро пройшло на 5 з плюсом.
Для України це успіх. Не футбольний, але для громадськості, для значення України в світі, в Європі це успіх. Хоча затрати, звісно, непомірні. 5,5 мільярда доларів – це дуже багато. Ми всі ж в боргах.
Великий успіх був для наших можновладців, особливо тих, що щось поімели з цього. І поімели вони дуже багато. Але вони в першу чергу про себе думали, не про нас. Вони не нам робили свята для себе.
А что значит украли? Кто это доказывает?
Що значить украли, що значить відкати?
А тут дело сделали, понимаете, сделали дело.
Головне – це результат. Є люди, які регулярно отримують зарплату і толку ніякого, а тут справу зробили.
И я все-таки считаю, что для будущего это будет иметь какое-то значение.
І для майбутнього України це матиме значення.
Нормально пройшло, в нормальній атмосфері. Що у нас привітні люди, інцидентів ніяких не було таких серйозних. На мою думку, вдалося Україні свято.